Доброго дня! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні у мене день народження. Сьогодні подорослішала я на цілий рік. В кадрі ви бачите цілу гору пакунків подарунків. Сьогодні мене дівчата привітали з днем народження. Цілий тиждень мені надсилали подарунки у вигляді посилочок. Я їх отримувала і стримувала свої емоції, стримувала своє бажання відкрити ці пакуночки до сьогоднішнього дня. Сьогодні, нарешті, я їх готова вскрити і запрошую вас разом зі мною подивитися, які ж приємні подаруночки, пакуночки мені дівчата зробили на честь мого свята. Якщо вам цікавий такий формат відео, якщо вам приємно подивитися разом зі мною розпаковочку, запрошую вас усіх бажаючих до перегляду. Будемо відкривати пакуночки, як вони приходили. Перший я отримала від Анастасії. Ось так він виглядає. Розкрила коробочку, щоб менше шурхотіти. Буду прибирати і все потроху буду доставати, разом з вами роздивлятися. А Анастасія поклала обов'язково солодощі. Куди ж без солодощів? Солодощів багато не буває. Вона тим паче знає, що в мене є дітлахи, які також разом зі мною очікують посилочку. І обов'язково для них є смаколики. Моя улюблена фірма шоколадки. Настуся, вона ціла, все з нею в порядку. Вона мені каже, якщо ти будеш довго відкривати посилку, хоч шоколадку достань, хоч щоб вона там не розтанула. Все в порядку з шоколадкою, не хвилюйся. Вона в цілості і сохранності. Є ось такі смаколики желейні, дітки таке обожнюють. Це буде їм смаколики на поїдання. Обов'язково черв'ячки. Зараз їх піду порадую. Попросила їх піти на вулицю, щоб трішечки познімати, бо не дадуть і слова сказати. Контейнер з оченятами. Ой, які гарненькі, це ж такі, як я шукала. Я питала у дівчат, у кого є посилання на такі оченята. Це є для єдинорогів, використовую такі гарненькі. Є десяточка, є шістірочка і є восьмірочка. Дякую, Настусічка, дякую. Буду обов'язково використовувати. Оченяток багато не буває. Є зошит. Є зошит. Зошит у клітиночку на 60 аркушів. Будемо писати, переписувати схемки. Дуже багато потрібно писати, тому це завжди потрібно. Блокноти, зошити – це саме-саме головне, що нам потрібно. Є листівочка. Листівочку я вже прочитаю без вас. Дякую, Анастасієчка, тобі за приємні теплі слова. Мені дуже-дуже приємно.
Так, є в нас тут ще рукодільні ось такі булавочки цікавенькі у вигляді гудзиків. Це також мою колекцію поповняться. У мене вже старенькі, треба їх давненько замінити. Є ще ось такий ось гарненький сантиметрик. Метрик, сантиметрик з кактусиком. Дякую, мені дуже-дуже подобається. І є пряжа. Куди ж без пряжі? Це саме найголовніше, що може отримати у рукодільному пакуночку рукоділочка. Так, є 07, мій улюблений, я його використовую для тіла. Це в мене ходовий колір. І є 40-й. 40-й це для волосся лялечком. Я ось тільки нещодавно думала, що треба нав'язати багато лялечок. Буде в мене на волосечко ось такий ось яскравий колір. Це 40-й, я його також люблю використовувати. Це буде мені на... Ще можна чебурашок 40-го номера пов'язати. Так що номер ходовий, мій улюблений. Є ще номерочок 19. 19 така світла лаванда. 84-й. Це мій ходовий, я його використовую для песиків-патронів. Обов'язково він мені завжди потрібен. Є зелененький колір, це в мене будуть обов'язково жабки. Alize Cotton Gold, номер 485. Люблю зелені відтінки, вони в мене завжди-завжди потрібні. І є для єдиноріжки ось така ось Alize Bella, це колір 3677. Дуже буде гарне поєднання. Обов'язково вив'яжу з цього комплектика єдиноріжку для наявності. Мабуть, і з великої почну, тому що в мене немає у наявності таких єдинорогів. Тому ось такий в мене був пакуночок, ось такий в мене був подаруночок. Настуся, тобі велике дякую. Дякую, що потурбувалася про мій настрій на день народження. Подаруночок дуже гарний. Я в захваті, мені дуже-дуже все сподобалося. А особливо тобі подяка за оченята для моїх єдинорогів. Дякую тобі велике. У Анастасії є також канал, посилання буде внизу на її інстаграм і на її YouTube канал. Переходьте, підписуйтеся, підтримайте дівчину, вона дуже гарні в'яже іграшки, вона дуже молоденька в нас дівчинка-рукоділочка. І треба підтримувати, надихати її на нові досягнення. Тому давайте разом зі мною будемо переглядати її канал і надихатися її чудовими роботами. Дякую тобі, Анастасія, за дружбу, дякую тобі за подаруночок. І давайте перейдемо до наступного подаруночка, це буде від Оленки. Наступний подаруночок виглядає ось так. Я трішечки здивована, все запаковано і підписано тут для Олі, для Лізи.
Скоріш за все, ще й для Богдана є пакуночок, тому давайте скоріше відкривати. Вже дуже-дуже цікаво, що ж тут Оленка поклала нам у посилочку. Все виглядає ось так запаковано. Ось такий ось пакуночок, щоб нічого не випало, нічого не розсипалося. Трішечки будемо шурхотіти і роздивлятися пакуночки. Є для Олі. <laughs> Дуже, дуже не терпиться вже відкрити. Так, це для Лізи з каченятами. Це для Богданчика. Є листівочка. <laughs> Я вже вражена, вже мені приємно. І всі побажання буду читати вже за кадром. Не буду ділитися своїми побажаннями. Це все для мене. <laughs> І ось такий ось дуже яскравий запакований подаруночок. Так, треба ставити на стоп і це все обов'язково сфотографувати для пам'яті. Оленочка, я вже в захваті, навіть не відкриваючи пакуночки. Тобі велике-велике дякую. Так, це треба все зафотати. Вирішила дитячі подаруночки вскрити, показати вам і закрити знову, щоб вони самостійно їх відкривали. Ось такі ось пакуночки, це для моїх діток, це стікери, мабуть. Ось такі олівчики, це все для Лізулечки, Лізулін подаруночок, блокнотик. Буде вона свої записи робити, все просить, дай мені схему переписати, дай мені схему переписати. Буде їй тепер куди переписувати свої схеми. І ось такий ось, я так зрозуміла, це тату, набор татуїровок. Буде вона собі прикрашати на літо ось такі ось гарненькі робити татушки. Це все для Лізулечки. Я її зараз знову покладу в її пакуночок, щоб вона його самостійно відкрила. І це пакуночок для мого меншенького. Це олівчики, це, мабуть, розмальовочка. Так, розмальовочка з монстрами. Він все любить. Там, де монстри, де машини, це все про нього. Ось така ось розмальовочка і також, мабуть, наклеїчки. Так, буде нас обклеювати всіх. Дякую тобі, Оленочка, за отакі ось яскраві подаруночки для моїх дітлахів. Обов'язково зараз покладу знову в упаковочку, нехай вони самостійно їх вскривають. Є в мене ще ось такий ось пакуночок. Цікаво, що тут у мене приховано. Зараз відкриємо. І є ще ось така ось велика-велика яскрава колекція ниточок. Давно мріяла спробувати таку ниточку. Візель Baby Smile.
Чула і погані, і приємні відгуки стосовно цієї ниточки, але ще сама не пробувала. Ну і Ярнарт джинс, куди ж без нього, і всі мої улюблені кольори. Дякую тобі, Оленочка, велике за такий яскравий рукодільний подаруночок. Давайте вскриємо, подивимося, що зберігається в ось цій маленькій коробочці. Цікаво? Давайте будемо разом. Хотіла сама відкрити за кадром, щоб не шурхотіти, але ні, думаю, ці емоції треба відкривати разом з вами, щоб ви бачили разом зі мною. Зараз я знайду, де його відкривати, як його відкривати. Дуже цікаво, що тут у нас приховано. Ой, <laughs> поки розкриєш. Ой, хто тут? Ой, о, слоненятко. Ви подивіться, це ж слоненятко. Ой, я, здається, в кадр не показую. Ви бачите? Ви бачите, яке маленьке створіння цей слоненятко. Я навіть не знаю, як його відкрити. В'язане слоненятко. Боже, яке воно мале. Не знаю навіть, як його показати. Мені здається, я все промазую. Ось так трішечки, мабуть, буде видно. Боже, який він манюсінький. Ну, він в'язаний. Не знаю, як його сфокусувати. Не видно, ще й яскраві ногті, нічого не видно. Але це маленький слоник у мою колекцію слонів. У мене кожен рік мені дарують слоників. У мене вже така колекція слоників зібралася. Є в мене ось такий подаруночок від Альфії. Альфія мені дарувала такого слоненятка, дівчинку. Він разом зі мною. Тут у мене на моєму робочому місці, завжди зі мною. І в мене ще є ось такий ось слоненятко. Мені друзі з парку дарували ось такий ось. Тепер в мене в мою колекцію поповнився ще ось такий ось слоненятко у своєму доміку, у своїй домівці. Я навіть не знаю, як його вам показати, його не видно. Якось треба цю мініатюру. Я навіть не знаю, як його сфокусувати. Сподіваюся, вдасться фотографію хоча б зловити, показати вам. І прикріплю тоді фото. О, видно, трішки видно. Отак, зловили.
Оленка, щиро тобі дякую, я в шоці. У мене ще такого слоника маленького не було. Це поповне мою колекцію. Буду далі продовжувати збирати слоників, і цей буде слоненятко завжди зберігатися на моєму столику разом з іншими слоненятками. За ниточки дякую за те, що мені вдасться спробувати новеньку ниточку. Обов'язково буду використовувати. І за приємні побажання, які в листівочці, також тобі щиро-щиро дякую. Все навзаєм. Дуже мені приємно. І відкриємо наступну посилочку, це буде вже від Альфії. І останній пакуночок – це пакуночок від Альфії. Альфія також все запакувала, нічого не видно, нічого не відомо, що там лежить, треба лише розкривати і дивитися. Так, давайте я трішечки подостаю це все. Так, буду знову, мабуть, за кадром відкривати, тому що все запаковано, щоб менше шурхотіти. Зараз вам покажу. Це обов'язково солодощі. Солодощі дві пачечки для дітей, щоб не було спору, кому достанеться. Два скітлса. Це ти моїх діток дуже балуєш, Альфія. Велике тобі дякую. Дітки будуть у захваті. Солодким на тиждень ти їх так вже точно снабдила. Дуже-дуже велике тобі дякую. Всього по два, дивіться, все для діток, всього по два. Желейні вони дуже люблять. Зелені конфетки, це їхні улюблені. І ось таких ось також дві пачечки. Це все солоденьке для моїх дітлахів. А все наступне це вже, мабуть, для мене. Один пакуночок. І ще один пакуночок. Зараз знову зроблю фотографію, куди ж без неї. Звіт треба показати дівчатам. І це все будемо з вами розкривати і дивитися. Так, я вже проспаковувала трішечки, трішечки з емоціями зібралася. І давайте покажу і вам. А ось такі в мене моточки були запаковані у великому пакуночку. Це Himalaya Dolphin Baby. А цей колір це 80 363 біленький, він завжди потрібен. Ось такого рожевого у мене ніколи й не було. Треба буде якусь єдиноріжку, мабуть, рожеву зв'язати з цих двох кольорів. Це 80 309. Багато хто каже, що Дольче трішечки зіпсувався, краще Himalaya Dolphin Baby брати. Мабуть, буду я переходити, вив'яжу всі свої запаси Дольче і перейду на Гімалай. Останній моточок дуже мені м'яко пішов, дуже комфортно було в'язати. 390 колір це Alize Cotton Gold. Червоних я цього разу нічого собі не замовляла, але вони завжди потрібні. Зараз в мене кавунчики на гачечку, тому червоний піде і дуже-дуже швидко його вив'яжу. Дякую тобі, Альфія, за такі моточки.
Це ще не все, тому що ще є в нас палітра Ярнарт Джинс. Ось такий ось мій улюблений 23-й, морковний. А 72-й – це улюблений колір Альфії. Я знаю, вона любить таких зайців в'язати з такого кольору. І я обов'язково зв'яжу собі такого зайчика. У мене був один моток, тепер ще один додався. На одного зайчика по МК від Марусі Прокопенка вистачить. Є ще 69-й зелененький, я його також дуже часто використовую. Він ходовий у мене колір. І ось такий ось 18-й, це блідо-рожевий. Я в минулому підключенні казала там про 18-й, здається, на подарунок від Насті, а там 19-й був, я їх путаю, 18-й, 19-й. І є в мене ще обов'язково це крем для рук, куди ж без нього. Це обов'язково кожній в'язалочці треба, і масочки для обличчя. Велике дякую тобі, Альфія, за такий бомбезний подарунок. Мені все подобається. Дякую, що потурбувалася і про моїх діток, і їм смаколиків надавала. Знала, що буде скандал, з цього по два клала. Дякую тобі велике. Все-все-все діткам зараз передам. І велике дякую вам всім, дівчата, за мої приємні емоції, які я сьогодні з вами пережила. Мені дуже-дуже приємно. Мені дуже приємно. Ви мене надихнули, ви мене підтримали, зробили сьогоднішнє моє свято дуже яскравим. Нехай ваші всі добрі вчинки повертаються до вас обов'язково і набагато більше, ніж ви робите. Щиро вам дякую за нашу дружбу, дякую вам за пакуночки, подаруночки. І віримо, що обов'язково ми після перемоги з вами обов'язково зустрінемося. Зустрінемося у подорожах, які ми будемо влаштовувати після нашої перемоги. Ось такі ось мої були розпаковочки. На сьогодні це все. Буду з вами прощатися. Всім велике дякую, хто і сьогодні зайшов до мене на канал, переглянув це відео, пережив разом зі мною ці емоції. Я буду ці всі пакуночки зараз ще більше роздивлятися, заряджатися енергією. А вам всім кажу мирного неба, міцного здоров'я і прощаюсь з вами до дуже скорої зустрічі. Бувайте!